Як вийти з операційки продажів? Ніяк. Я вважаю, що в цілому негативне відношення до продажів у власній прям компанії – це питання психотерапевтичне. Зараз спробую пояснити, що я маю на увазі. Що це за проблема взагалі? Операційка продажів – це коли ви як власник компанії досі продаєте, і ви не можете цього не робити, бо якщо ви не будете цього робити, то нікому. Тобто від вас, як і від підприємця, залежить, чи взагалі будуть гроші в вашій компанії. Оце є операційка продажів. Всім привіт, на зв'язку Андрій Крупкін. В цьому відео спробую поділитися як особистим досвідом, так і досвідом наших клієнтів, що з цим робити. Велика кількість підприємців, в тому числі і я, були в тому стані, коли ти починаєш такий, та я ж та підприємець, какого хера я вообще повинен все це там робити? Команди, що ви це не робите? Чому ви не продаєте? Та що, я не можу делегувати ті продажі, щось хтось за мене не може там продати, поспілкуватися з клієнтом. Ти починаєш це робити, і дійсно ніхто не може. І ти просто тебе отак от тримає просто сама ситуація твого бізнесу, і ти від цього нервуєш. Чому психотерапевтично? Бо я б хотів би сказати всім цим людям, якщо, може, серед них ви, видихайте і просто змиріться з тим, що ми ніколи з вами в житті, як підприємці, не вийдемо з операційки продажів. По одній простій причині, бо бізнес – це є продажі. Ця ваша компанія побудована навколо продажів. Якщо ви, звичайно, комерційна організація, ви є там бізнесом, у вас є, у вас є продукт, потенційні клієнти, і ви свій продукт продаєте потенційним клієнтам. А за рахунок цих грошей живе ваша компанія, розвивається, ви реінвестуєте, отримуєте дивіденди і живете своє щасливе життя. То от поки у вас є продажі, ваша компанія існує. Як тільки цих продажів нема, ваша компанія не існує. Ви можете продати свою компанію, і це ж також про продажі. Тому заспокойтесь, якщо ви нервуєте зараз, зміріться з тим, з тим, що ми ніколи з вами, як підприємці, не перестанемо продавати тільки в тих випадках, про які я зараз скажу трішечки згодом. Я ніколи не буду працювати з підприємцем, який не хоче продавати. Я не маю на увазі, що який не хоче сидіти на там телефоні, відпрацьовувати заперечення своїх клієнтів. А я маю на увазі тих, хто думає або грає в цю гру, що типа я от вообще для цього не народжений. Тобто хтось там є десь, якісь люди, які там будуть продавати. Як мінімум, якщо я буду будувати відділ продажів таким людям, мені важливо, щоб мій, мій клієнт навчився керувати продажами. Мені важливо, щоб мій клієнт пройшов навчання з продажів, бо йому потім контролювати свою команду. Тобто, якщо сам власник або там директор з продажів не будуть знати якихось базових моментів продажів, їх просто їх команда, яку я їм дам, побудую, вони ж там через півроку почнуть просто працювати неефективно і ніхто це не побачить. Другий крок – це створити відділ продажів. Давайте назвемо це делегувати. Тобто, коли ти як підприємець, ти продавав, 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 і ти створюєш собі відділ продажів.
Це відділ, підрозділ вашої компанії, задача якого перетворювати весь маркетинг або перетворювати дії з вашими клієнтами в гроші. Ви, як підприємець, перестаєте продавати, а от ці от люди, яких ви найняли, назвемо це відділ продажів або команда продажів, вони це роблять за вас. Ви в цей момент займаєтеся іншими справами, які ви хочете, в залежності від того, які у вас там сильні сторони і від чого ви отримаєте задоволення. Але так, перший крок – це як порада. Якщо у вас от хочете вийти з операційки, побудуйте відділ продажів. Просто побудуйте його. Якщо ви вже хочете будувати команду, або там делегувати, або створювати відділ продажів, перше, про що ви, будь ласка, подумайте про організаційну структуру. Вам же треба зараз від когось найняти, правильно? І для того, щоб ото щось, кого ви зараз будете наймати, щоб воно потім ще й в перспективі давало вам гроші, якось розвивалося і посилювало вашу компанію, спробуйте подумати, яка організаційна структура, а простими словами, скільки людей і що це за люди, ви будете наймати. Я завжди рекомендую наймати керівника відділу продажів і менеджерів. І тут також поправочка. Якщо ви, як от власник бізнесу або власниця бізнесу, ніколи в житті не працювали в продажах, у вас нема абсолютно ніякого досвіду в управлінні продажами, ну ви, наприклад, не працювали на позиції керівник відділу продажів, ви гадки не маєте, як там планьорки ті проводити, яку систему матеріальної мотивації впроваджувати, як, що таке регулярний менеджмент, що таке звіти, що таке робота з сі ар ем-системою, як правильно розподіляти пріоритети по лідах, як дожимати клієнтів, як відпрацьовувати заперечення. Так? От, от це от все, якщо от ви зараз чуєте від мене, то вам я забороняю не наймати керівників відділів продажів. Мало того, я вам би радив би пройти якесь навчання, почитати якусь там книжку про управління продажами, щоб ви хоч чуть-чуть зрозуміли, як же вам управляти топ-менеджером, якого ви потім наймете. З тими топ-менеджерами також велика проблема. Вони хочуть великі гроші, велику зарплату, а якщо у вас нема компетенції мінімальної, хоча б на десять відсотків із ста, щоб ви хоча б зрозуміли, як контролювати таких топ-менеджерів, вас теж обведуть, ну, навколо пальця. Ви заплатите гроші і будете сидіти потім у розбитого корита. Тому, будь ласка, перш ніж делегувати, наймати будь-яку людину, як менеджера з продажів, так і керівника відділу продажів, розберіться з цією тематикою. А якщо ви і той керівник або там власник бізнесу, у якого був досвід, і ви розумієте, що вам ну поки що не хочеться наймати того керівника, там велика зарплату як би платити, великі ризики, чи взагалі воно піде, ну окей, тоді на себе беріть цю, цю функцію. Ви повинні собі сказати, що я там керівник компанії, власник цього бізнесу, але я буду займати посаду керівника відділу продажів. Нормально працює, якщо у вас, тільки якщо у вас є якийсь досвід. Наприклад, якщо немає, то да, для вас це буде керівник відділу продажів і якісь там менеджери. Скільки менеджерів вам підскажуть кількість трафіку, який може давати ваша компанія, і про організаційну структуру, що буде через з вашою компанією, з вашим відділом продажів в подальшому. При масштабуванні компанії організаційна структура може змінюватися. І бажано, якщо ви вже будуєте відділ продажів, якимось чином прорахувати, що це буде через півроку, через рік, через два, через три, знову ж таки, розуміючи ваші амбіції, ваші можливості про масштабування вашої компанії.
Другий момент. Перш ніж ви будете наймати людей під ту організаційну структуру, про яку ви там подумали, там кількість ваших людей в майбутній команді, сядьте, пропишіть регламенти та стандарти. Це правила. Простими словами, це правила, за яким будуть працювати ваші менеджери з продажів. Які базові правила є? Перше базове правило – це план з продажів. Другий момент – це система матеріальної мотивації, вона повинна бути прогресивна. Це не в цьому відео. Третій момент – адаптація. Тобто, коли людину ви берете на роботу, ви повинні дати їй якісь матеріали, як ця людина буде вчитися працювати у вас. І посадові інструкції, з якої години людина працює, до якої години, які задачі вона виконує, як вона себе поводить. От абсолютно все, що може бути стосуватися посадових інструкцій, будь ласка, це пропишіть. Не на словах, пропишіть, пропишіть це в документах, це не складно. Третій момент – впровадження автоматизації, обов'язково впровадження сі ар ем-системи, телефонії, якщо вона потрібна, обов'язково автоматизація з усіма сервісами. Звучить це, може, якщо ви не розбираєтесь, важко, знайдіть, будь ласка, спеціалістів, хочете, звертайтесь, допоможемо з автоматизацією, але, знову ж таки, в залежності від бізнесу, це супер взагалі все доступно. Доступно і швидко впроваджується в будь-який бізнес. Чим менше ваш бізнес, тим менше все це буде коштувати. Але це не якісь сумасшедші гроші, від яких ви будете втрачати свідомість. Для маленького бізнесу можна спокійно впровадити, класно налагодити сі ар ем-систему з бюджетом до двох тисяч доларів спокійно. На протязі двох місяців ви можете отримати собі неймовірну махіну, яка буде давати вам автоматизацію, аналітику, де ви можете контролювати кожну дію вашого відділу продажів, ви можете отримувати звіти, все буде у вас в одному місці, ви будете бачити надходження, ви навіть будете бачити, скільки ви недозаробляєте, бо я дуже обожнюю пояснювати людям, що таке сі ар ем-система. На мою думку, сі ар ем-система – це не система, яка показує, скільки ми заробили. Ми ж і так знаємо, скільки ми заробили. А сі ар ем-система – це сервіс, який дозволяє нам подивитися, скільки ми недозаробили, бо в сі ар ем-системі є така поле, як, ну, відмова. Да? Якщо ми там помножимо на середній чек нашої компанії, то ми можемо здивуватися, скільки грошей лежить, ось, будь ласка, в сі ар ем-системі, скільки ми недозаробили. Це класні новини, бо всім цим людям ми можемо ще продати. Головна задача – мати певну стратегію, як ми це будемо робити. Ну а далі ми з вами наймаємо людей, навчаємо людей і доводимо їх до результату. В цілому побудова ефективного відділу продажів займає до півроку. Відділ продажів – це серце бізнесу, і коли ви створюєте або делегуєте, а це відео як вийти з операційки продажів, да, ви повинні розуміти, що повинен пройти деякий час. Я завжди раджу нашим клієнтам, які будують вперше відділ продажів, не вірити якимось власним ілюзіям про те, що це буде не так швидко. Да найняти швидко можна, побудувати швидко можна. Мій особистий рекорд побудови відділу продажів з нуля, з керівником відділу продажів, з десяти менеджерами, з автоматизаціями, вже навіть з результатом і виконанням плану з продажів – це три тижні. Швидко, на трієчку, але зробити. Повинні прокинутися в якийсь понеділок і таки подивитися на там задачі і перестати продавати. При цьому, заходячи в пі ен ел або там в Фінмап, подивитися, що у вас все добре, або там сі ар ем-систему, да, що продажі йдуть, плани з продажів виконуються, і при цьому ви не в операційці продажів. Ви там раз на тиждень перевіряєте якийсь звіт, який вам дає керівник відділу продажів, а ви щаслива людина, делегували. Але, будь ласка, жодних ілюзій про те, що зараз хтось прийде, якийсь керівник відділу продажів, і от все мені тут за місяць так швидесенько зробить. І друга моя відповідь – це віддати взагалі. Яким чином віддати? Перше, існують аутсорсингові компанії. Це компанії, яким ви віддаєте, яким ви кажете, нате вам відсоток від бізнесу. Я взагалі не хочу знати, що там взагалі відбувається, просто продавайте. І якщо вже і працювати з якоюсь аутсорсинговою компанією, то ми повинні точно знати, як ми будемо контролювати показники цієї аутсорсингової компанії і точно знати, що той аутсорсинг продає якісно. І другий момент – це знайти партнера. Тобто ви просто знаходите бізнес-партнера, віддаєте йому п'ятдесят відсотків або скільки-то, от наскільки домовитися. І ця людина відповідає за продажі. Але знову ж таки, це вже партнерські відносини, і якщо ви той підприємець, який там не хоче займатися продажами, і ви там знайшли того самого партнера, якому ви делегуєте, з партнером так само, як і з побудовою відділу продажів. Треба підтримувати, а не просто ми, ну я ж тобі типу відсоток віддаю, це твоя відповідальність. І я типу в цьому приймати участь не буду. Мені здається, що в цілому це поганий знак якісного, якості партнера, бізнес-партнера, тому це точно робити не варто. Уже якщо і знайшли цього самого партнера, то який до, до, дозволить вам вийти з операційки, ви повинні цій людині допомогти. Якщо ви зараз ведете перемовини з такими людьми, да, яким ви хотіли б делегувати, будь ласка, погодьте на вході сроки вашої допомоги. Ви повинні допомогти цьому партнеру з адаптацією під ваші продажі. Особливо, якщо ви там в вашому бізнесі продавали дуже багато років. От тільки ви і більше ніхто. В середньому це півроку, за моїм досвідом. Давайте резюмувати. Як вийти з операційки продажів? Ну, перша моя відповідь була ніяк, бо це така ментальна установка. Краще вона буде такою, бо ми з вами підприємці, і в цілому ми завжди будемо продавати, тому вийти там з операційки продажів як такової неможливо. Тобто ми так чи інакше завжди будемо кожен день думати про продажі. Що там по планам, що у нас там з рентабельністю, тобто ми завжди будемо думати про продажі. А друга відповідь – це ми будуємо відділ продажів різними форматами, або самостійно, або з кимось. І третя моя відповідь – делегуємо, або делегуємо якимось компаніям, які за нас будуть це робити, ми просто будемо давати відсоток, або якимось людям, роблячи їх повноцінними партнерами нашого бізнесу. Ось так. Пишіть в коментарях, що ви думаєте на цей рахунок. Чи любите ви операційку продажів, чи делегуєте ви операційку продажів. І якщо є якісь запитання, також пишіть. Якщо це відео сподобалося вам, і ви думаєте, що це відео може сподобатися вашим знайомим, близьким, ставте лайк, пишіть коментар. Ви таким чином допомагаєте просувати український контент на YouTube. І відправте посилання на це відео вашим знайомим, якщо ви знаєте, що комусь воно може зайти. З вами був Андрій Крупкін. До зустрічі.